Всім привіт. Комбайн не вспів виїхати, і вже йдуть отакі посилочки. А це значить що? Правильно, це значить запчасті. В общем, комбайн, ну так скажем, першу саму главну задачу він виповнив, а це именно зібрати свій урожай. Вже свій урожай повністю зібрали. І, в принципі, зараз хочу устранити ті нюанси, які е, за це время вилізли. А перше, це ось був у нас сильний вітер, одірвало кришку бункера. Получається, тут є і тросик був он прикручений, одірвало і трос, і погнуло он. Зараз буду вирівнювати, поодривало оці там такі завісики специфічні, поодривало пластикові теж. Ну, у мене є запасні, зараз їх буду встановлювати. Е, Хорошо, що машина е, заказчика, на якому я робив полі, городі, була в другій стороні, а то б полетіла б на машину. Далі, що ще в нас е, вилізло за, так сказати, за це время експлуатації? Глушитель, кронштейн глушителя теж лопнув. Надо заварити буде. Ну і в принципі ще був нюанс по подшипниках е, измельчителя. В общем, виїхали перві два дня, зробив все нормально. На третій день е, загудів, запищав, почали грітися, і причому два подшипника сразу. Ну, правий якось грівся дужче. Нагрівався до такої степені, що до вала е, рукою не можна було приторкнутися, був гарячий. Не дивлячись на те, що мажу їх кожен день, так скажем, кожне, кожний виїзд. Ну, щось, щось вже їм, мабуть, прийшло. Два дня я откосив, вони пищали, грілися, я їх мазав періодично. Два дня откосив, це були вихідні. На третій день заказую посилку в дев'ять часов, в десять часов виїжджаю на поле, все, вони вже не пищать, вони вже, ну, гріються, ну не так. Що з ними случилося, не знаю. Ну ладно, подшипники вже заказав, вони прийшли, сразу буду міняти їх два штуки. І, і далі, ну, покажу, як це все буду міняти. Там ще треба зробити буде ключ на оцю гайку, щоб її нормально відкручувати, а не збивати зубилом. Тут гайка, подшипник на такій втулці садиться і гайкою зажимається. Ну, а так, в принципі, більш нічого, це такі нюанси. Ще в нас пройшов дощ, і оце зараз треба все вичищати, видувати, бо якщо його так оставити, воно тут мокріє. І також треба в бункері повичищати, тому що без кришки дощ туди пішов. І поэтому там зерно те, яке на дні, воно все не вибирається. Трошки треба почистити, бо воно намочилося. І далі, коли буду косити. Так, ось як видно, случайно лазив тут коло комбайна, замітив. Думаю, що ж воно доставати стало. А потім, о, бачите, вона і відпала вже. А потім додивився і поняв, що відпав глушитель. Отпадає він уже не перший раз. До цього, до покупки комбайна його теж там видно варили. Сам кронштейн.
Ну, тоді він був, стояв жорстко до мотора. Ну як жорстко, в плані не було цієї гофри. Я поставив гофру, варив. Ну, два сезони він одробив нормально. Ну, хотів я й це кріплення зробити якось, щоб воно було на салінблоку на якомусь, бо все одно ж воно до мотора йде. Е, Ну і так і не зробив. І тепер зараз, можливо, прийдеться робити, поки время є, а може просто заварю його. Та й на цьому все діло буде. Ну, а так, в принципі, в принципі, вроде би все нормально. Ну, як видно, грязі скільки, бачите. Надо теж вимивати. І також ось бункер відкритий. Зараз покажу. Отакі от. Сонце закриваю. Отакі тут завісики. Ну, це вже ми їх міняли, це я вже заказував на три D принтері. Ось видно, та ціла, а ця вирвалась. Ну, є запасні. Так, і що у нас в бункері? І от що у нас в бункері. Попала сюди вода, понятне діло. І там треба все вичищати. Не дивлячись на те, що був трос, він розірвало трос, ну, вітер сильний піднявся. Поэтому мокре все. Надо зараз буде вичищати. Так, знайшов салінблок з якоїсь машини, не знаю, що він. Приварив отак. Ну, не знаю. Начала вона тіліпатися, звісно, на той резинці ще дужче. Може, так собі рішення, може, наоборот, треба щось туди пожорстче. Ну, заведу, подивлюся. Так, завів комбайн. Ну, на холостих трошки труситься вихлопна, а даю максимальні обороти, робочі обороти мотора, стоїть, не труситься. Ну, будемо наблюдати. Далі, що мене, що мені, так скажем, не нравилося в роботі. Е, Даний фільтр трошки мене, як, він повністю мене устраює, але є в нього нюанс. Получається, на некоторых комбайнах є система, яка очищає фільтр від вихлопної, стоїть ежектор, чи як він там правильно називається, і очищає фільтр від вихлопної. Даної системи не було у мене, і поэтому зараз покажу наглядний примір. Е, Що виходить? Ну, це ось я півдня откосив на городах, там, правда, був вітер, накривало. Ну, дивіться, скільки збирається мусора в оцій кришці. Це, звісно, хорошо, що він тут збирається, щоб він не обліпляє саму касету. Ну, дело в тому, що понятно, що цей весь мусор проходить через фільтр і не все він забирає, ота ёмкость. Щось і остається на фільтрові. Фільтр то, в принципі, так, вроде бы чистий. Ну, зараз почну видувати, тут теж є він забитий.
І це трошки мене не устраює ця, ну, система, не система, фільтр. Ну, плюс фільтра він з двох касет. Знімав тільки що патрубок, патрубок чистий, без пиляки, без нічого. Раніше забор фільтра був, виходив ось отут, і тут ніякого не було, ні дифузора, не було нічого. Зараз розвернув його. На некоторих комбайнах ставляться тут сітка така велика, просто обична сітка, щоб не затягувала солому. Є спеціально даже зроблена ось кришка. Ну, у мене зараз заглушка стоїть, зараз ми її відкрутимо. І от попробую для начала отаку от штуку встановити. МТЗовська вона, стандартна. В принципі, стає, трошки, звісно, болтається. Зараз хомутом усиленим отаким зажму. Знімати її не буду, по ідеї, вона тут не мішатиме, кришка ця зніметься. Хочу трошки уменшити пиляки, щоб було, щоб було на фільтрах. Тим самим трошки фільтр продлить жизнь. І щоб, може, не буде цього мусора. Хоча, ну, кожен день я висипаю це по, по половині того, набивається. Ну, в общем, треба сюди якийсь поставити. Хотів стекляний, ну щось хлопці не, не совітують ось стекляний, кажуть, пропускає він, поэтому оце ось таке рішення бюджетне, стандартне на тракторах, як кажуть, воно робить. Далі ще в планах, може хтось буде чи продавати, он зараз в групі хлопці пишуть, викидають, що щось їм не нравиться. Це система, яка витягує от вихлопної. Тут, в принципі, все для цього є, просто треба кришку цю задню, ну тут просто можна трубку варити сюди, щоб воно забирало. І треба наставку сюди, глуш... ну не глушитель, а оцю наставку з цей іжектор. Може в когось є, я куплю, хочу поставити. Ну не зря її ставили з завода. В когось вона не робить чогось по якимсь причинам, в когось робить, не знаю. Поэтому зараз буду видувати. І ще є така вероятність, масло все-таки мотор підбирає. Менше почав підбирати після ремонту головки, але все одно підбирає. І що я замітив, півдня катався на городах, він нічого не взяв, а цілий день, як в полі проробиш, бере масло. Небагато, там половину щупа, ну, половина уровня щупа, ну бере за цілий день роботи. Є така вероятність, що бере і забитого фільтра. Був такий у мене нюанс, на ю ем зет поставив я замісто, скільки там, три касети, да, ці льоски вставляються. Я поставив чотири, тим самим задушив трошки мотор і брав мотор масла. Мотор був після капіталки, не могли зрозуміти, що бере масло. Оказується, фільтр був, ну, дуже багато касет стояло льоски цієї. Оце в мене і тут щось таке подозріння є, що за півдня роботи він не так забивається, сам фільтр, і масла не бере. А коли забивається в другій половині дня, вже більш, більше він забивається, то, можливо, починає брати і масло.
От зараз ці всі нюанси провіримо. Це, звісно, таке п'ятдесят на п'ятдесят, бо понятно, що мотор е, вроде би який хороший, але йому як не як тридцять років, чи скільки там, навіть вже більше. Поэтому сейчас выдуваю фильтр, устанавливаю, снимаю ту крышку и покажу. Так, в общем, готовий результат. Отак воно буде. Я думаю, ну, щось воно покаже, в общем, не знаю. Є, звісно, вероятність, що з-за малої площаді оцей е, заб'ється соломою. Ну, на цей, скажімо, на цей случай є датчик. Он стоїть датчик, як коли забивається фільтр, він пищить в кабіні, там він срабатує. І він уже два рази мене так спасав. Ну, в принципі, якщо воно забивається, воно забивається, выход ж в мене був сюди. Получається, ця сітка повністю забивається соломою, це при сильному вітрі, коли вітер йде взад комбайна і вся солома зі измельчителя летить сюди, воно це все забивається. Починає грітися комбайн, понятне діло, бо немає охлаждення і немає воздуха. Комбайн починає мотор давитися, починає ставати. І що в перший раз в мене було? В общем, сработав той датчик, почало пищати, в цей момент мотор давиться. Ну, перша яка реакція? Глушить сразу і розбиратися, що случилося, чи мотору хана, чи ще щось. Бо перший раз зі мною таке случилося, я не знав, що за датчик сработав. Далі, поки я виліз із комбайна, заглушив комбайн, поки його обійшов, поки розібрався, який датчик, поняв, що це забита сітка, забитий воздух на моторі, бо поняв, що мотор глохне, значить, не вистачає йому воздуха. Поки почав чистити, зажигання було включене в комбайні, комбайн починає сигналити. Не сигналізація, а сигнал, обичний сигнал, що ми привикли, який стоїть. Починає сигналити. Я не пойму, чого він сигналить. Обходжу, дивлюся там під кабіною предохранителі, думаю, може, предохранителі щось поплавилися. А потім вже, як я заліз в кабіну, дивлюся на прибор, а в цей момент в мене вже температура охлаждаючої жидкості дуже стала велика. За що того, що я різко заглушив комбайн, обдува немає, температура моментально там, я не знаю, за минуту піднялася з робочої температури на дуже високу. Вероятність є, що в той момент і повело головку, бо потім в последующем пробило прокладку. Поэтому був такий в мене нюанс. І другий раз таке в мене случилося, але я вже обороти збросив, не глушив його, пішов тут акуратно почистив його все. Поэтому є такі нюанси, які забиваються. Ну, благо є на це сигналізація. Поэтому в кого не робить сигнал, основний сигнал, зробіть його, тому що він сигналізує про те, що кипить у вас охлаждаюча жидкость. І отут є Клавіша над соломотрясами, кнопка, вона теж сигналізує обичним сигналом, що клавіші у вас забиті. В даний момент у мене кнопка не робить зараз, воно там зверху затікає вода через провід. І вона вийшла із строя в мене. Поэтому последний раз я благополучно забив. Сейчас покажу, вон вона там стоїть. То там лопатка така, вона з соломою. Ну, я думаю, хто у такі комбайні, ті знають. Последний раз благополучно я на грязному полі, забивається измельчитель у мене. Тоже сигналізації на измельчитель немає. Забивається измельчитель, я не побачив цього і набиває повністю там соломи все. І кнопка ж та не робить. Якби кнопка робила, то це все б можна було обійтися. А так прийшлося там лазити, все видалбувати. Ну нічого, все воно робиться, головне вовремя встановити, щоб нічого не погнуло, не порвало, не розірвало. Далі в планах було замінити подшипники, ну вже буду міняти їх трохи пізніше, бо вже погодка у нас опять пече сонце, люди вже опять дзвонять, треба їхати. Ну на цьому все, всім удачі.